Так, зніму відео BMW R1200RT 2018 року. Щось заглючив передній датчик шин. Ну, світить червоним. Хочу подивитися, який там. Зняв от передню кришечку, він відкручується на цих двох болтиках з одної сторони і з другої, щоб зняти колесо. І хочу подивитися, яке там, бо майже інформації в інтернеті немає. Та й покажу вам, може буде вам щось полезне. Далі ми попускаємо цей болт, відкручуємо цю гайку. Коли відкрутимо, попустимо цей, вже витягуємо палець. Так, палець я випхав. Тепер, щоб випхати колесо, то потрібно зняти супорта. Ось два болта. Це і це. З одної сторони так само з другої. І правда, ще датчик АБС можна його ослабити, щоб не порвати. Так, люди, насправді тут такий датчик стоїть. Хоча непонятно, як він там був би прикріплений. Ще з номером, якщо зафіксується, але так. Так, дивіться, в чому зловився, і вроді би на вигляд датчики одинакові, але вони не одинакові. Тут дирка у мене в мотоциклі в Артесі, а тут ніпель зразу йде, він не знімається. Ось де, якщо дивитися по номеру, от там 731, а у мене 732. Ну, я просверлив дирку таку, і цей ніпель просто відвалився. Буду пробувати ставити на мотоцикл, чи працює. Бо просто хотів швидко зробити, щоб поїхати. Потім скажу. Так, як бачите, все супер. Ну, просто треба підкачати по манометру. Але датчик показує.